Непиталюк, режисер, Кароліна Мруга, виконавиця однієї з ролей, Олена Узлюк і Акмал Гурезов разом із нами теж тут у залі. Дорогі друзі, на жаль, ми дійсно сьогодні повноформатне обговорення не зможемо провести, але а, буквально кілька ваших слів, чому цей фільм важливий зараз, як ви гадаєте. В нього є особливість, як мені здається, дуже ну, така важлива, цікава, гостра. Він знімався вже в час повномасштабного вторгнення. Він знімався фактично у період блекаутів, повітряних тривог і всіх тих викликів, які створила війна.
Ну, знаєте, от весь час, коли йшла, йшли сцени з, з кулею, ви чули на фоні музику, і це гімн Євросоюзу. Насправді це символично, символічно для того, що, що хотів сказати режисер і вся група, для того, що ми сповідуємо і цим фільмом європейські цінності. І ми не, скажімо так, не просто це якісь вигуки, що ми хочемо в Європу. Ми маємо стати, так, ну, ми маємо стати частиною західної, західного світу, західної культури. І е, тому це важливо для того, щоб всі наші глядачі, потенційні, і ті, хто не можуть, і ті, хто не хочуть дивитися це кіно з якихось своїх упереджень, все ж таки його подивилися і зрозуміли, що е, треба починати з себе і треба починати шлях до Європи не з, е, з паспорта, е, а починати з себе. Дякую.
Аркадію, можна переадресовуючи далі мікрофон, я бачив виставу за цією п'єсою, п'єсою Ігоря Білиця, подивився фільм і, як мені здається, я ще раз переконався, що якраз герой Акмала – це просто тригер, який розвиває історію, а історія про сім'ю. І історія про те, як люди, які дуже багато років поруч і розучилися бачити одне іншого, вони знову розуміють, як спілкуватися.
Е, ну, абсолютно. Е, ця історія, мені здається, що вона е, не просто про сім'ю, а про сім'ю, котра, ну, довго вже живе разом. Всі живуть довго разом. І діти, і батьки, і чоловік, і дружина. І зрозуміло, що в кожній родині, котра вже має свій час життя як родини, е, вивітрюється відчуття одне одного, увага одне до одного, якісь, не, те, не говорячи вже про, про якісь почуття, скажімо, одне до одного. Вот. А, звісно, цей Василь, е, якби не хотячи, е, запустив цей механізм не тільки, скажімо, зміни ставлення до нього і, можливо, до ел ге бе те ка плюс людей, так?
Е, бо вони ж тільки з Василем зустрілися. Вот. А, а змінив і запустив процес, я б сказав, навіть відродження родини. Да? Тобто, по суті, хто його знає, можливо би без нього і без підписки, ніби вимушеної підписки на цю програму, як кажуть, біда навчить. Да? Тобто вони би, можливо, і, і, і розлучилися, що завгодно з ними могло статися. А так не тільки збереглася родина, а вони зберегли увагу і цікавість одне до одного. Це дуже важливо.
Кароліно, Олено, Акмале, до вас одне спільне запитання, і я хотів би почути ваші відповіді. Що для вас у фільмі головне?
Я мала нагоду бути на показах з Аркадієм у Франківську, у Львові, на передпоказі в Гулівері і сьогодні. І зазвичай е, кажу, що це кіно для мене було стартово і в роботі не про, чесно кажучи, проблеми Л Г Б Т, а саме про сімейні цінності, про те, що ми не знаємо, як наші діти, чим вони живуть, що вони відчувають. І ми, я особисто людина, народжена в Радянському Союзі, ми, з нами батьки не говорили на ці теми відверто. Ми не вміємо по великому рахунку говорити зі своїми дітьми. Це величезна проблема і великий біль. Ми вчимося, я вчусь, от, але ми не вміли. От і це саме про це, про те, що ми не знаємо, чим живуть наші діти. Оце для мене головне у фільмі, насправді. А сьогодні я хочу сказати, це вже котрий показ, на якому я перебуваю, і я дивилась фільм вже не перший раз. Мені просто дуже цікаво спостерігати за тим, як люди дивляться. Публіка різна. Здебільшого я спостерігала публіку кіношну, театральну. І я дуже щаслива тим, що наше кіно викликає щирий сміх, щирі почуття, емпатії, розуміння того, що от, о, мій колега сьогоднішній, мій, ну, сьогодні був мій друг з театру на, на показі вранці, він мені записав відео і сказав: ти знаєш, я купив попкорн, я його не доїв, тому що я боявся вдавитись, мені так було смішно. І він мені сказав, це дуже смішно, але насправді тут є глибина. І от я хочу сказати, що в нашому фільмі є глибина і є класний, класний сміх, і просто, як на мене, дуже крутий гумор. Це я кажу, ну, якби зсередини, будучи учасником цієї історії, але дивлячись на своїх колег. Цей фільм для мене величезне захоплення командою, моїми колегами і всім тим, що з нами сталося.
Повністю підтримуємо з Акмалом. Дякуємо вам дуже.
Спасибі вам, дякую. Будемо ставити на цьому крапку.
Так, питання, вибачте, а чи живий Вася?
Спасибі за те, що ви зібралися сьогодні.
Кінець же не видно. Вася з- спасли?
Чи врятували Василя?
Ура!
Браво! Браво!
Спасибі вам. Ми чекаємо вас на інші покази в рамках кінопростору в Українському домі. Ми сподіваємося, що уже за два тижні ми зможемо подивитися один із фільмів «Як там Катя», «Ла Палісіада» і ще ціла низка фільмів із параду українських прем'єр, які зараз відбуваються на наших екранах, теж на вас чекатиме. Спасибі вам, до нових зустрічей.